Привіт, скорпіони! Це ваш таро-прогноз на вересень. І розпочинаємо ми з загальної енергії місяця. Тут у нас сімка кубків. Сімка кубків говорить про те, що вересень для вас може пройти під впливом якихось ілюзій, фантазій або плутанини. Можливо, перед вами відкривається багато якихось варіантів або багато бажань, і вам складно обрати щось одне конкретне, зробити якийсь вибір з усього, щоб сказати, що ось точно оце і туди я рухаюся. Дуже розсіяна увага. Вересень для вас – це час мрій, але важливо не загубитися в них і не втрачати зв'язок з реальністю. У роботі, фінансах та реалізації у нас п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить про те, що є в цій сфері якісь обмеження, відчуття недостатності, браку, там, коштів, можливостей, а також є страх втрат та можливої нестабільності. Це не найкращий період для витрат чи інвестицій у щось, але саме зараз важливо не відвертатися від підтримки. Можливо, поруч з вами є хтось, хто готовий вас підтримати та допомогти. Дуже важливо просити про допомогу і приймати її, і шукати нові можливості. У сфері стосунків, оточення і емоцій у нас король кубків. Король кубків говорить про те, що сфера стосунків буде забарвлена емоційною глибиною. Можливий контакт з людиною, яка має сильну інтуїцію або якісь зрілі емоції. Також ви самі зможете виступити підтримкою і прикладом для когось зі своєї родини чи зі свого оточення. Ви зможете ділитися, якщо є бажання, своїм внутрішнім з близькими, а також можете просити цієї підтримки емоційної у них. У сфері здоров'я тіла та енергії у нас трійка мечів. Ця карта говорить про емоційний або психосоматичний біль. Можливо, накопичилися якісь образи або напруження, яке вже впливає на ваше тіло. Тому прийшов час зцілитися, зцілити своє серце і фізично, і душевно, Варто дати собі час на відновлення, влаштувати собі м'який режим та потурбуватися про себе. Виклик місяця у нас трійка кубків. І в форматі виклику ця карта може говорити про те, що ви не дозволяєте собі відпочивати, а також вона може говорити про те, що навіть коли ви знаходитеся в оточенні інших людей, ви все одно не відчуваєте з ними якогось зв'язку, наче знаходитеся на самоті, хоча й перебуваєте у натовпі. Тому це виклик для вас відчути якусь близькість з колом вашого оточення. Підтримка місяця – це четвірка кубків. Ця карта говорить, що підтримкою для вас стане пауза, якось побути у моменті емоційного перегляду, перегляду свого життя, своїх можливостей. От тут, можливо, варто помріяти, згадати, про що ви там мрієте. І ось саме в цей момент, коли ви вже будете втомлені і оберете для себе час для паузи, можуть з'явитися і показатися нові можливості. Ми бачимо тут <laughs> рука з кубком, яка з'являється, але це саме в цей момент, коли ви вже виділили час на себе і сидить, роздумує про своє майбутнє, і опачки, і можливості з'являються. Порада на місяць для вас – це двійка мечів. Двійка мечів говорить про те, що зараз не варто приймати ніяких поспішних рішень. Треба зробити паузу, все спокійно обдумати, якось вести чесний діалог з собою, усвідомлено. Тобто, якщо я зараз не хочу приймати це рішення, ось хочу просто поставити життя на паузу, то окей, хай так і буде, ніхто вас нікуди не жене, і дайте собі час діяти неспішно і усвідомлено. Ось так ми бачимо, що у нас вересень такий місяць для глибокого занурення у себе, перегляду своїх мрій та ілюзій. Можливо, зовнішній світ не даватиме вам стільки підтримки, скільки би вам її хотілося, але головне не бійтеся пауз, тому що саме в моменти тиші в нас зароджується ясність. Якщо прогноз вам відгукнувся, ставте лайк, пишіть в коментарі, що в ньому було про вас, а також побачимося у наступному місяці. До нових зустрічей! Пока-пока!